Філіп – людина, яка, здавалося б, має все, але водночас не має нічого. Параліч тіла позбавляє його можливості не тільки ходити, а й можливості займатися спортом, яким він був так захоплений, піклуватися про свою дочку, керувати автомобілем і навіть любити. Філіп змушений шукати собі нового доглядальника, але всі, хто приходить до нього на співбесіду, викликають трохи сміху, але ще більше побоювання.
Я люблю інвалідів. Мене завжди до них тягнуло.
Так, можливо, вони всі здатні допомогти Філіпу піднятися з ліжка, поснідати та прийняти ліки. Але, мабуть, він шукав більшого. За словами психологів Едварда Десі та Річарда Райана, одна з базових потреб кожної людини – це автономія, відчуття, що ти сам керуєш власним життям. Співчуття, з яким до нього підходили інші кандидати, парадоксально тільки посилювало його безсилля.